Всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. В сьогоднішньому відео я вам хочу показати свої покупки косметики з магазину Сільпо. Значить, побачила у когось з блогерів, що є такі новинки, які з'явилися в магазині, і тому вирішила придбати. В нашому місті є два Сільпо, але в одному косметика була в дуже жахливому стані, все було посвочене, по обірвані оці упаковочки. Тому пішла в інше сільпо, в якому знайшла гарно запаковані продукти. Значить, і перше, що я придбала, це, значить, хайлайтер. Значить, це фірма Off-Top називається, вона це китайський бренд, мабуть, виробник. Так, Китай. Імпортер Сільпо. Ось така ось інформація. Значить, в ньому аж п'ятнадцять грамів. І зараз подивимося, як він виглядає. Зараз відкрию його, покажу. Такий ось краєчку також такого кольору. Вам видно буде. Вони такі тоненькі, їх важко наносити. Ось такий ось. Але я думаю, що все буду змішувати. Зараз спробуємо його змішати все разом. Ось. Разом це більш має такий золотий, навіть бронзовий колір. Ось. Такий з переливом, але він гарно сяє. Ну, це все треба пробувати на шкірі обличчя, тому на руки воно може не так виглядати, як на обличчі. Ну, буду пробувати, мені подобається. Значить, запах зараз скажу ні, запаху ніякого немає. Звичайно, коли все перемішаєш, то воно колір такий, як бруднуватий виходить, але це мене не лякає. Ось такий ось хайлайтер. Значить, наступне, що мене привабило, це ось така ось палетка хайлайтерів та рум'ян. Також це ця фірма. Значить, це була така пупирочка, воно ще було в слюді, додаткова ще така коробочка. Така ось інформація: три відтінка рум'ян та три відтінка хайлайтерів, аж тридцять грамів. Доволі таки гарна грамовочка. І зараз я вам її покажу. Ось так ось виглядає. Ага, там є дзеркало. Ось така захисна плівочка. Зараз я його закрию, щоб не відсвічувало. І такі ось доволі такі здорові рефіли. Значить, верхній ряд – це рум'яна, а нижній – це хайлайтери. Ну, можна як і бронзер сяючий використовувати. Зараз зроблю свотчі. Ага.
Витру. Такі також доволі шовковисті на дотик. Спочатку рум'яна вам покажу. Дивіться, які яскраві. Ось. Але якщо розтушувати, то можна зробити гарними їх. Ось також такі яскравенькі вони. Але мені подобаються. І наступний ряд це такі більш вони вже як хлопушками, як називають їх. Ну, це хайлайтери, так. Ось такий ось вологий. Навіть ефект якийсь має. Ну, цей можна як хайлайтер використовувати, цей трішки, а цей навіть можна як і тіні сяючі використовувати. Тому для бронзера, для моєї світлої шкіри він буде, буде доволі таки темний, мабуть. А для очей можна і спробувати ось так. Але мені палеточка дуже-дуже сподобалася. Особливо такі здоровенькі рефільчики. Так, ага, кожна позиція коштувала по дев'яносто дев'ять гривень. Значить, там у них всі такі ціни, чомусь і, і помади були, і тональний засіб, і консилер, і пудра. Але я вибрала собі ось такі ось сухі продукти, які мені найбільш сподобалися. І останнє, що було, це, значить, також за дев'яносто дев'ять гривень, це така ось палеточка тіней. Тут аж шістнадцять кольорів. Ось так ось інформація виглядає, двадцять чотири грами на замовлення Сільпо. І зараз відкрию вам, покажу. Також була вона заслюдована, щоб ніхто переді мною її не користувався. Є дзеркало гарне, також плівочка. Зараз закриємо дзеркало і покажу вам. Значить, вона складається з усіх сяючих відтінків. Тут немає жодного матового. Значить, палетка магнітна, тобто ви можете їх міняти місцями, або навіть там, якщо закінчиться, якісь ще сюди рефільчики підставити, якщо у вас є схожі. І зараз зробимо свочик. Я дивлюсь, що вони також, мабуть, будуть такими хлопушками, але зараз спробуємо. Покажу вам. Двинемо. Ось так ось. Витру ці свотчі зараз.
Якісь трішки тінь залишають рум'яна. Ага, такі вони хлопушками. Треба так втираючими рухами їх наносити. Ось дивіться, такі яскраві. Ух, оце сяє. Минулі сводчики трішки не витерлися гарно. Буду сяяти з ніг до голови блискітками. Так, наступні чотири. Деякі між собою схожі, але я думаю, що на очах можна буде побачити різницю. Так як дивишся, так здається, що й однакові. Так, це також такі. Так, здається, що однакові вони, але різницю видно. Треба втирати, треба підібрати якийсь пензлик такий, щоб їх гарно нанести. Так, наступні чотири кольори. Це такий ось яскраво рожевий десь можна на долонці нанести. Ось так от. Так, треба. Угу. Який гарний, дивіться. Така вона навіть якась і осіння, я вам скажу, по кольорам. Це у нас був який третій ряд і останній ряд. Такі більш темніші кольори. Ага, дивіться, цей такий цікавий. Ось. Зараз фокусується. Так. І ось так от. Ух, який пігментований. Доволі така гарна палеточка, мені сподобалася. Так, наносяться вони, звичайно, оці хлопушки, треба під них підноровитися, як то кажуть. Але все залежить від пензлика, так, або, можливо, навіть пальчиком наносити. Ось так от. Ще вам ближче її покажу. Навіть всі назви є. Підписані рефільчики Jam Beauty, Joy Papaya, Deep Brown. Ось так от. І за сто гривень, я думаю, це гарне придбання на шістнадцять рефілів. Ось такі мої були невеличкі покупки косметики з магазину Сільпо. Ставте лайк, якщо вам сподобалось це відео, підписуйтеся на канал і до нових зустрічей!